Давно ми вам не показували жакардовий тюль. Ви дуже його полюбляєте і не даремно. Цей тюль не потрібно прасувати після прання. А ще він не боїться сонечка та фізичних пошкоджень. А тому рекомендую вам проглянути е, таку модельку, яка у нас була у продажі. Ви її дуже полюбили, але вона у нас швидко закінчилася і деякий час не було в наявності. Зараз знову маємо в наявності. Зверніть увагу, сам жакард такий набитий, нашитий, густенький, і вишивка сама така теж щільна, тобто вона не є прозорою. Ще цей тюль дуже гарно підійде для тих, хто хоче максимально закрити віконечко, щоб тюль погано проглядався на вікні. І малюночок повністю ідентичний від верху до низу, тобто однаковий дизайн всього малюнка. Висота такого тюлю два вісімдесят п'ять, але при потребі ми пошиємо по ваших розмірах. І ви знаєте, у нас якісне і недороге пошиття. Відправляємо новою або Укрпоштою з мінімальною символічною передоплатою. Звертайтеся!